Вітаю вас, друзі, на каналі Еволюція Свідомості. Ми живемо в часи випробувань для душі. Божевілля і дисфункція суспільства бачаться нами як щось неминуче. Нам хочеться втекти від цивілізації куди-небудь далеко, на безлюдний острів або в гірську обитель, щоб жити спокійно і розумно. Але зараз саме поняття «далеко» втратило сенс. Немає такого місця, як далеко. Державні кордони не змогли зупинити радіоактивні опади з Чорнобиля, як не можуть вони заважати забрудненому в Китаї повітрю розноситися вітром далеко за його межі. Викинуті в море відходи медичної промисловості раптом спливають десь в іншому місці і отруюють пляж. Повітря, яке ми дихаємо, і вода, яку п'ємо, суть частини тонкої взаємозалежної екосистеми. Однак система організації нашого життя, людська екосистема, якщо хочете, просто не пристосована до того, щоб мати справу з цими незручними реаліями. Альберт Ейнштейн говорив, що проблема не може бути вирішена на тому ж рівні, на якому вона створена. І ніколи це не буде більш вірно, ніж сьогодні, коли руйнуються всі наші життєві орієнтири. Очевидно, що ми вже не можемо вирішувати свої проблеми, продовжуючи діяти, як і раніше. Нарощування озброєнь не забезпечує миру, будівництво нових в'язниць не знижує злочинності, зростання витрат на охорону здоров'я не робить нас здоровішими. Людей заохочують не зосереджуватися на кризових явищах у світі, а тікати від них у згубні пристрасті та розваги, які так зручно підсовують під ніс кожній людині. Однак реальність не залишає нас у спокої. Складається враження, що світ котиться до якоїсь невідворотної, некерованої кризи. І ті, хто має дітей та онуків, стурбовані тим, який світ ми їм залишимо. Хибні, самогенеровані умонастрої і засновані на них застарілі суспільні інститути – це одні з головних ворогів усього людства. Тривожні повідомлення про те, що результати глобального потепління позначаться швидше, ніж очікувалося, у поєднанні з наполегливим небажанням соціальної системи змінюватися, змушують думати, що нашому світу потрібне диво. І це диво буде схоже на спонтанну ремісію в разі запущеного смертельного захворювання.
Після оцінки стану нашої цивілізації у світлі ідей низки сучасних передових учених, ми з радістю повідомляємо вам, що за темними хмарами кризових явищ ховаються воістину світлоносні можливості. Спонтанна ремісія нашої цивілізації буде результатом спонтанної ремісії людства, під час якої ми переглянемо свою життєву місію і зрозуміємо, що кожному з нас потрібно орієнтуватися не на індивідуальне виживання, а на виживання людства як виду. Ця фундаментальна еволюційна місія – наш біологічний імператив. І для її реалізації необхідно, щоб ми на індивідуальному і колективному рівні по-новому подивилися на багато фундаментальних припущень, які приймає за істину сучасна цивілізація. Ті вірування, які ми вважаємо неадекватними або неповними, мають бути переглянуті. Потрібно, щоб наша цивілізація знайшла нове усвідомлення. Досить зрозуміти те, що говорить про людину передова наука, і перепони, що заважають нам зрозуміти самих себе, впадуть, звільняючи для нас новий шлях. За іронією долі, деякі нові ідеї, висунуті наукою, настільки далекі від звичайних уявлень, що до кінця зрозуміти всі наслідки цих ідей складно навіть самим ученим. Інакше кажучи, якщо у вас є підозри, що реальність зовсім не така, як заведено вважати, ви в хорошій компанії. Усвідомивши свою роль як пробуджених і свідомих клітин колективного тіла людства й активно включившись у те, що може виявитися найзначнішим поворотним моментом в історії нашої планети, ми станемо свідками спонтанного виходу людства з хаосу, що охопив його. Але якщо ця нова реальність дійсно наближається, тоді чому виникає відчуття, що справи йдуть дедалі хаотичніше і безладніше? Відповідь проста. Ці кризові явища – симптоми, за допомогою яких природа інформує нас про те, що цивілізація поклала на біосферу граничне навантаження. І тепер, якщо ми хочемо продовжити своє існування, нам потрібно задуматися про новий спосіб життя. Ми знаємо, що справи на планеті не можуть йти так само, як і раніше. І це нас засмучує, оскільки шляху, що веде в якомусь іншому напрямку, поки не видно.
Цікаво, що шлях виходу з цивілізаційної кризи нелінійний. Швидше, він являє собою перехід на вищий рівень свідомості, здійснюваний якоюсь критичною масою населення. Ні, ймовірно, при цьому ми не полетимо в екстазі в небеса, скинувши одяг, і залишимося тут, на землі, одягненими або не одягненими. Інакше кажучи, замість того, щоб чекати, коли настане так зване диво, ми повинні самі навчитися створювати це диво. А зараз, на вашому місці, я б задався питанням. Ну так, спонтанна еволюція – штука приваблива, звучить чудово. Але звідки нам знати, що вона являє собою реальну можливість, а не просто приємну фантазію, такий собі повітряний замок? Давайте розглянемо еволюцію як таку. Фундаментальна суперечка про еволюцію – це система вірувань. У нас є дві догматичні системи вірувань, які протистоять одна одній, які, подібно до двох собак, що гавкають одна на одну, здіймають такий жахливий шум, що в результаті ви просто не чуєте власних думок. З одного боку, у нас є вчені матеріалісти, які стверджують, що ми, люди, з'явилися абсолютно випадково. Їхня позиція схожа на віру в те, що нескінченна кількість мавп, стукаючи протягом нескінченно великого часу по клавішах друкарських машинок, рано чи пізно абсолютно випадково надрукують п'єси Шекспіра. З іншого боку, у нас є релігійні фундаменталісти, які твердять, що Бог створив світ точно так, як це описано в Біблії. Деякі з цих віруючих навіть підрахували, що Бог почав творіння рівно о 9 годині ранку 23 жовтня 4004 року до нашої ери. При тому, що обидві ці точки зору цілком ймовірно помилкові. Сучасна наука говорить, що хоча творіння навряд чи відбулося протягом 7 днів, воно не було результатом випадковості. Завдяки новій науці під назвою фрактальна математика було з'ясовано, що в природі всюди зустрічаються автомодельні розумні структури. Як ми скоро побачимо, коли ми використовуємо знання про ці структури для оцінки стану людської цивілізації, з'ясовується, що еволюція нашого біологічного виду рухається в напрямку багатообіцяючого позитивного майбутнього. Звичайно, зараз ви можете подумати, якщо справи йдуть настільки багатообіцяюче, тоді чому зараз у нас твориться такий бардак? Під час нашої розмови про еволюцію ми опишемо природу періодично порушуваної рівноваги, у рамках якої кризові явища слугують рушійною силою еволюції.
При цьому існують довгі періоди стабільності, порушуваної радикальними і непередбачуваними змінами. За допомогою таких потрясінь, що нерідко супроводжуються масовими смертями, еволюція забезпечує стрімкий розвиток нових біологічних видів. На цьому, друзі, я завершую першу частину випуску «Спонтанна ремісія», створеного за матеріалами книги Брюса Ліптона та Стіва Пхайермана «Спонтанна еволюція». Далі буде. На все добре. Щасти вам!